Власник може не відповісти. Ну, ви розумієте, коли ми справді говоримо про великий бізнес, коли ми бачимо сотні мафів, це не значить сотні бізнесменів. Це значить, як правило, 5-7 бізнесменів. Тобто це мережа. Далі ці мафи здаються в суборенду, в оренду і так далі і тому подібне. І коли приходить...
Пане Юрію, я вас переб'ю, мені повідомляють, що у нас є телефонний дзвіночок, ми послухаємо, а тоді продовжимо.
Чудово, чудово.
Добрий день.
Алло.
Добрий день, слухаємо вас.
Добрый день. У меня такой вопрос к представителю.
Будь ласка, говоріть голосніше.
Так, нормально?
Так, нормально.
У меня такой вопрос к представителю Соломенской райдержадминистрации. В районе моста Большевик, там вот это вот стихийные лоточки стоят с одеждой, которая уживанная, скажем так. И они создают такое неудобство по подходу к метро, к подземному переходу. Но это просто какой-то кошмар. Это первый вопрос. И можно как-то повлиять на это. И второй вопрос. В районе метро Политех, вот этот вот проулок метро Политехнический, стихийный рыночек. Вы знаете, такая грязь из-за этого всего разведена. И люди, там же такой поток людей, они вынуждены выходить на проезжую часть для того, чтобы как-то пройти. Вот скажите, кто-то за это как-то, ну, решает такие вопросы?
Дякуємо. Дякуємо. Лише уточнимо, що пан Юрій Крикунов, він перший заступник голови Голосіївської районної державної адміністрації. Та, я думаю, компетентний в тому, щоб відповісти взагалі, можливо, і по іншому району.
Ну, я не буду брати відповідальність за Солом'янський район. З цими неподобствами і незручностями я знайом як користувач міської інфраструктури, я погоджуюся, це дуже незручно. Але продовжу свою думку. Тобто за цими мережами мафів стоять, ну, будемо відверті, серйозні гроші. От ми прийшли, вручили припис продавцю, який може нас максимум сконтактувати з директором. Від директора вийти на власника – це вже зовсім інший шлях. Ми знаємо всі, що інформація, яка існує в Держкомстаті, в податковій адміністрації, це є, ну, до певної міри службова таємниця. І навіть представникам районної адміністрації без відповідних дозволів вона не надається. Тобто це не завжди легка історія. Але менше з тим, там можна далі якось рухатися. Припустимо, вручено, отримано, протягом 30 днів не демонтовано самовільно. Ну, я вам кажу відверто, ніхто самовільно не демонтує. Які далі дії можливі? Ну, теоретично привезти евакуатор в присутності міліції, прокуратури, ще когось, взяти і демонтувати. Ну, начебто, теоретично все це можливо. Але далі, цей МАФ треба десь відвести і десь зберігати. Ну, тобто, я ж не маю права вилучити його в свою власність або власність району. Я маю право його демонтувати і десь розташувати на зберігання. І за це платити. І за демонтаж, і за зберігання.
Ну і з цим можна якось, ну, є шляхи рішення питання, в районі можна знайти площадку, знайти евакуатор, найняти, все це можливо. Але далі от технічне питання. Під кожен такий МАФ, як тільки йде справа до демонтажу, як правило, приїжджає 3-4 джипа, які просто окружають його, да? І вже евакуатору досить важко до нього під'їхати. Можуть вийти ще й зараз, можуть вийти з тих джипів там, ну, 7, 8, 10 хлопців. І питати, а що ви тут робите? І так може бути. Може бути гірше, може прийти один розумний адвокат, який скаже, ви знаєте, цей МАФ коштує, от у мене є акт, він підписаний, завірений, цей МАФ, сама конструкція, коштує 2,5 мільйона доларів. Хочете демонтувати, будь ласка, я зараз на вас іск. Ну, про нашу судову систему ми теж знаємо більш-менш, да? І теоретично, якщо гроші дуже великі, можна і програти такий позов. Тобто є й така ситуація.
Я так розумію, що віддає взагалі наказ тому ж самому евакуатору там прибрати з того чи іншого місця МАФ, це ж все-таки з ініціативи когось з районних рад, управлінців чи ні?
Ну, скажімо так,
Чи вони взагалі не причетні?
ні, ну, район, ні, ну, район дає вказівки, і ми, як би не було важко, ми демонтуємо малі архітектурні форми, але це дуже важко.
Тобто вони сидять, спостерігають і нікому нічого не потрібно?
Ви розумієте, там є ще який момент. Я привів найменш цікаві моменти протидії. Найбільш цікаві моменти – це коли з приводу того чи іншого МАФа телефонують, ну, вибачте, з Володимирської, з Грушевського, ще з певних адрес. І кажуть, ну, от у тебе ж там є ще на що подивитися, ти подивись на якийсь інший МАФ. Тобто з цим можна боротися. Я хотів би закінчити думку свою, може, і потім вже якийсь інший момент розпочати. Зараз місто ініціює створення схеми розташування малих архітектурних форм по районах. І це абсолютно правильна точка зору. Оце комунальне підприємство «Київархітектура» має розробити схеми розташування МАФ. І тоді район в межах цієї схеми ставить. Поза межами цієї схеми розташований МАФ, міська служба виїжджає його і з цим щось робить. І це буде правильно, доречно, можливо, підключити прокуратуру, міліцію. Єдина біда. Скажімо, в нашому районі вироблення такої схеми коштує, бо комунальне підприємство його не хоче безкоштовно робити, коштує десь орієнтовно 850 тисяч гривень. Воно є майже монополістичним власником інтелектуальної власності по розробленню цієї схеми. Для району 850 тисяч гривень досить важкі гроші. Я б звернувся до міської влади, користуючись цією нагодою, що, можливо, місто централізовано проплатило ті схеми для кожного району. Ну, це вийде 8,5 мільйонів, я думаю, бюджет міста це може потягнути. Передати їх в райони, і хай далі райони розташовують в межах тих схем. І тоді не буде стихійної забудови.
Зрозуміло, дякую, пане Юрію. У нас є телефонний дзвінок і ми послухаємо. Добрий день.
Добрий день.
Алло, здравствуйте.
Говоріть, будь ласка, слухаємо вас.
У меня такой вопрос к вам. Вот вы говорите про нелегальные мафы, а у меня совсем легально было 5 лет дозволу на землю.
Будь ласка, говоріть голосніше.
Было 5 лет дозволу на землю. В 2006 году в січні дозвіл закончился. Я все документы вовремя подал в Киевраду на продолжение аренды земли. И вот уже 2,5 года мой вопрос не рассматривается. Все погодження районной администрации, в Киевзем, в общем, все пакет документов лежит в Киевраде уже 2,5 року. Как мне быть? И постоянно проверяющие с меня требуют договор новый. Ну, я пока по-старому и представляю все согласования, но все равно это подвешенное состояние. Куда мне бежать и к кому обращаться?
Зрозуміло, дякую. Ну, пане Юрію, тільки коротко дамо ще можливість пану Олегу висловитись.
Так. Ну, біда в тому, що справді Київ, Рада, міські служби не розтягнуть ці питання, які є з мафами. Ну, давайте в середньому візьмемо понад 500 мафів в районі. Ну, понад 500, 1000, 10 районів. Тобто, якщо б сесія Київради займалася тільки цими питаннями, вона б тільки займалася тими питаннями. Має бути чітке розграничення, пройти. Оце компетенція міста, оце компетенція району, але район для того, щоб не робив помилки, або з нього потім за них можна було питати, йому треба дати відповідну нормативну базу.
Зрозуміло, дякую, пане Юрію. Пане Олеже, яка у вас взагалі думка з приводу тих самих мафів, з приводу поточних запитань? Взагалі я тут сижу і, чесно вам кажучи, я не можу зрозуміти, потрібно це чи не потрібно. От одні говорять, що це дуже багато в пресі пишеться про це. Колись ми знали, що десь недавно відбувся вибух через те, що не були дотримані от в одному з мафів київських, відбувся вибух через те, що не були там дотримані якісь певні чи засоби, правила безпеки. Є багато випадків, коли не дотримуються санітарно-епідеміологічні норми. Скажіть мені, будь ласка, от ми так багато говоримо, розумієте, в пресі дуже багато пишемо, читаємо статей про це все ж таки, що це, ну, це масове розповсюдження і цього не повинно бути, а зараз ми просто, ну, говоримо про те, що це в принципі нормально. І, чесно кажучи, я от в цьому питанні не можу зрозуміти, взагалі ці мафи нам потрібні в такій кількості, в якій вони є, і чи потрібно взагалі сприяти цьому пожвавленню, цьому процесу?
Ну, дивіться, тут слід також відповісти, що в усьому треба знати розумну межу. Тобто я чув таку пропозицію, наприклад, громадських діячів, які взагалі пропонують там накласти мораторій, наприклад, на найближчі 2 роки на відведення будь-яких ділянок під оренду цими мафами. Тобто хай через 2 роки станеться громадське слухання, громадськість висловить свою думку, чи потрібні ці мафи в майбутньому взагалі, ті, які вже стоять. Ну і, в принципі, це був би дуже гарний вихід з ситуації, яка склалася. Про причини, чому мафи з'являються, чому їх так важко, так би мовити, прибрати, це вже <clears throat> наш гость вже розповів. Тобто,
Олеже, зараз ви продовжите, у нас є телефонний дзвінок, ми зараз послухаємо. Добрий день.
Добрий день.
Слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, коли буде приватизовані участки, так називаємо самозахват на Осокорках, там 216 гектарів, понад 10 років тягнеться це питання, і воно ні не здвинулося з місця. І Черновецький обіцяв, будучи депутатом Верховної Ради, і після вже, і до сьогоднішнього дня це питання мертве. Я вже не говорю про те, що там робиться відносно сміття, там неупорядочно, вулиці, електроенергію проводять за баснословними цінами. І люди мусять платити. І за газ зараз пропонують, щоб газ провести до будинку тільки, просять $500 і більше.
Угу, зрозуміло, дякую. Пане Юрію.
Поза коментарем, я не в темі.
Зрозуміло. От, можливо, якось іншим разом відповімо, тому що отакі от справи. Ну,